Друзі, всім привіт! Цікавить ваша думка. Розвели клієнта на гроші чи ні? Це трохи згодом. Взяв я в роботу невеличкий об'єкт. Поки пару днів гуляємо, взяв собі таку халтурку. Ось такий цікавий об'єкт. Давно я не бачив такої роботи. По-перше, все правильно зроблено. Тобто у нас електрика розведена після штукатурки. Тобто хлопці вирізали штроби і робили штукатурочку. В чому заключається наша задача? Тобто замазати всі штроби після електриків, зробити ось цю стіну, поштукатурити. І, в принципі, на цьому все. Ну, хочу вам показати, давно не бачив такої гарної роботи. Тільки подивіться, як уложені електрокабеля. Все рівненько, все гарненько. Ще у нас тут треба трошечки поправити. Це таке. Ви тільки подивіться, як все гарненько зроблено. Ну, я думаю, це вартує цих коштів. Да, це зрозуміло, що це все потім запрячеться, не буде цього видно. Ось ми вже почали, бачите, заробляти. Все прогрунтували. Зараз це все зароблюємо. Така невеличка халтурка на пару днів, поки є у мене віконце. Тобто такий невеличкий обсяг роботи. Все чотенько. Давно я не бачив, щоб електрику робили після штукатурних робіт. Зазвичай це все, все робиться до штукатурки. Он мій помічник допомагає. Ну, таке там мелочі. Таку ту розеточку поправить, ту. Зробити штроби. Ось отак все гарненько виглядає, все рівнесенько.
А тепер ваша думка. По-перше, скільки тут пішло кілометрів кабелю. Це у нас двохкімнатна квартира. І питання, чи розвели клієнта на гроші, чи можна все було зробити простіше. Ось так от виглядає щиточок. Це у нас тут інтернет, Ajax. І третій щиточок буде слаботочка. Тобто тут у нас буде всі е, стояти е, дванадцятивольтові блоки для управління L E D-підсвітками. Ну, от якось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розвели клієнта на гроші, чи варто платити за таку роботу. І чи варто, чи можна робити це електрику до штукатурки. По технології тут зроблено все правильно. Ще раз повторюсь, я давно не бачив такої гарної роботи. Дякую.